Не плач, пройде, усе минеться, де б не занесла клята ця війна, знайдеться вихід і проснеться скригочуща від ран наша земля. Я щиро вірю, зникне, згине навколо нас уся біда. Пройде війна, не плач, ти чуєш, де б не був. Та знай, ми маєм це прожити. Вертаються щороку журавлі, пробуджуються квіти і дерева, і пахне якнайкраще на своїй землі. Да, зараз ти не вдома, проте маємо змиритись, що зараз треба так, заради нас, наших дітей, держави. І навіть якщо зараз ти не вдома, душа і серце, вони завжди там. Не плач, я знаю, складно, важко, відчай, втома та злість тут через день в гостях. Але разом, усі з любов'ю в серці, здолаємо і ми важкий тягар. А хто й дума, легко вам там, просто, все дається, то велком будь-де, лиш не вдома. І зрозуміло стане все відраз. Нам добре там, де пахне нашим хлібом, де чорнозем найкращий від усіх, де зранку солов'ї співають дзвінко, так як колись, із року в рік. На жаль, не буде вже так, як колись, тож треба привчатись жить по-новому, як краще, краще всіх. Бо в Україні все для цього – багатство, люди, землі, море, ліс, гори Карпати, їжа, сервіс, інтелект, рішучість і готовність до нових подій. Поплач, бо є чого нам плакать. Багато втрачено за ці роки. Проте, піднявшись, йди, ти чуєш? Йди вперед. Поплач. І я поплачу вдома. Проте не здамся, ну і ти борись. Із вірою у серці і любов'ю до України всім українцям, що не вдома, присвячується.